In the center of a three-acre green space named for Pulitzer Prize-winning author.
Місто Ньюпорт-Ньюс, штат Вірджинія, відоме своїм кораблебудуванням. Це одне з перших постійних американських поселень на східному узбережжі.
The Siren Square isn't always this quiet. It hosts many events, including Live on the Square.
Саме сюди рівненські журналісти двічі приїздили для обміну досвідом з американськими колегами. Наші газетярі знайомилися з роботою найбільшого в окрузі видавничого дому Daily Press.
Work is more than a square award-winning mixed-use
Його видання публікується понад двісті сімдесят років, а наклад щоденної газети сягає вісімдесяти п'яти тисяч екземплярів. І тепер американці здійснили візит у відповідь. Випусковий редактор Райан Гілкрест та редактор спортвідділу Енді Петріні прибули в рамках партнерської програми міжнародної організації «Айрекс».
I'm not sure that I had any predispositions coming in.
Не можу сказати, щоб у мене були якісь стереотипи стосовно України.
Um, I was very open to seeing the country and just embracing the culture.
Зараз я намагаюся сприйняти якомога більше інформації і дізнатися щось нове.
I'm not sure that I had any pre
Американські журналісти знайомляться з роботою газети «Рівне вечірнє». Вони обговорюють з колегами ефективне просування свого видання у всесвітній мережі.
One large area.
Розповідають, щомісяця в інтернет-сторінки Daily Press майже сім мільйонів відвідувань. Тож всі медійники навчилися публікувати статті на сайті та готують декілька версій матеріалів, окремо для читачів та інтернет-користувачів.
have to keep pushing the digital media, um, especially mobile devices.
Насамперед варто розвивати цифрові медіа, особливо ті, що будуть доступними скрізь, адже дедалі більше людей користуються смартфонами та мобільними телефонами.
Um, everybody has a smartphone or an iPad, especially in the States right now. Um, so as long as
А це гості знайомляться з роботою Рівненської обласної держтелерадіокомпанії, роздивляються студії, відвідують ньюзруми та спілкуються з репортерами. Протягом тижня вони спостерігатимуть за роботою журналістів та подорожуватимуть Рівненщиною, а також розкажуть про особливості американських ЗМІ.
Um, we have prepared uh, training sessions.
Ми запланували декілька семінарів для колег та хочемо безпосередньо спілкуватися із ними.
Um, we also uh, hope to learn quite a bit from the journalists here.
Також нас цікавить культурний обмін, дізнатися якомога більше про Україну та безпосередньо про місто Рівне.
Uh, we'll also participate in cultural programs and learn more about Ukraine, about Rivne.
Американські партнери хотіли прилетіти ще в березні, втім через буремні події на сході України вони перенесли свій візит. Зрештою, гості обрали для приїзду передвиборчий тиждень і очікують побачити голосування по-українськи.
A, a large reason why we wanted to visit during this time period was to be able to see the elections.
Ми сфокусувалися саме на цьому тижні, адже мріємо побачити перебіг передвиборної кампанії та самі вибори.
Uh, it will be interesting to compare them to our own.
Нам цікаво спостерігати за рекламою та виступами кандидатів.
Um, I've noticed many banners um, everywhere, and um, it will be interesting to see as the week.
Потім порівняємо із нашими виборами.
Після приїзду додому гості підготують одразу декілька матеріалів про наш край. Жителі області зможуть прочитати їх на інтернет-сторінці Daily Press. Володимир Струс, Сергій Савта, інформаційна програма «День».